І що, Наша перша страва здорова. Ого, торт! Який величезний. От не відкусити шматочок і ледве стримуюсь. Давайте скоріше спробуємо. Не спіши, Джулі. Ми ще не подивилися свої карти. Ось, візьміть. Алекс, почнемо з них. Клас, я можу лизнути торт. А я відкусити шматочок. Виходить, що мені не можна нічого робити. Ось прокляття, але я не збираюся з цим миритися. Дайте мені спробувати хоча б Крим. Це я проти правил Джулі. Так не можна. М -м, смакота. Більше не смій так робити, інакше мені нічого не буде лизати. Супер! І правда дуже смачно. Я хочу ще. Ого, як багато крему. Його можна злизувати до безкінечності. Осить, алексе, моя черга. Міла права. На сьогодні з тебе достатньо. Я вимазав ніс у Крем, та це не краще. Мені буде ще перекусити. Не знаю, як на рахунок тебе, а мені точно є чим паласувати. Боже, як же смачно! Тепер вам мене точно не зупинити. Я не можу спокійно дивитися на це. Потрібно втрутитись, поки вона не з'їла весь торт. Дай нам, будь ласка. Звичайно, ні. Ділитися я не буду. Ах так, тоді отримай, Міла. Підпусти мене, Алексе. У тебе все обличчя окремі. Нічого смішного. Зараз вам теж дістанеться порція солоденького. Адже ви цього хотіли. Ти потрапила прямо Джолі в око! От сміхота. Що ти собі дозволяєш, Мла. Ви самі напросилися. Давайте продовжимо. Ми маємо нову страву. На цей раз відкривати його повинна я. Не вірю своїм очам. Це ж кактус. Він виглядає приголомшливо, бою, що він надто колючий. Отак, як боляче. Не треба було чіпати кактус руками. Добре, що у мене є пластик. Давай заклеїмо твій палець. Давай, велике спасибі. І що б я без тебе робила, Алекс? Ну ось так набагато краще. Тримайте картки, дівчата. Клас, мені не доведеться чіпати кактус, тільки не це. Я можу його лизнути. А я вкусити. Я із задоволенням за цим поспостерігаю. Починай, міло. No. Ну ні, краще ти. What? Я готова тобі поступитися. А я тобі вперед. Досить, моя голова зараз розколиться на дві половини. Зіграйте чесно, вирішить, хто почне. Це непогана ідея. Давай спробуємо. Клас, я перемогла. Починаєш ти. Алексе, навіщо ти взагалі це запропонував? Ми без тебе розібралися. Я боляче, я весь язик потряпала. Подивіться, який жах Я просто розіграла вас, а ви повірили. Не смішно, Джулі, Лизни ще раз. Тільки не це. Секундочку, маю одну ідею. Потрібно погалити кактус. Після цього він стане безпечним. Ага. Здається, цей режим на тостатки. Спробу включити турборежим. Клас! Це мені підходить. Погнали! Друзі, дивіться, виходить. Мені навіть подобається. Я могла б працювати перекарем кактусів. Досить, усі голки летять у нас. Готово. Що ви там казали? Упс, Незручно вийшло! Це точно. Давай лежи вже свій кактус нарешті. Гаразд, тільки не нервуйте. Тепер виконати завдання зовсім не складно. Готово. Як би я не зволікала момент, прийшла моя черга. Потрібно якнайшвидше зробити це і забути як страшний сон. О, дуже гидко. Мені зовсім не подобається. Як же смішно за цим спостерігати? Міла, що ти робиш? Алексей я не змогла стриматись. Нехай це тобі буде уроком. А ось і наша нова страва. Його відкрию я. Це величезний Чупа-Чупс, клас. Нічого собі, який він великий. Сподіваюся, що мені здасться його буде лизнути. Давайте добре перемішаємо картки, щоб все було по-чесному. Супер! Я зможу з'їсти лядяник. Ну, ось, а я його навіть не спробую. Ура, Я зможу лизнути Чупа-чупс. Так нечесно. Досить злитися, міло. Це не допоможе. все вже вирішено. Вибач, Алексе, але почну я так і бути. Я тобі поступаюся. Ай, навіщо ти кинула в мене обгортку? Рабач, не помітила. А? Джолі, не може відкусити карамель. Гей, що ти робиш? Здається, вона збожеволіла. <ривіт> У тебе все одно не вийде зробити цей чупачук. Ми ще побачимо. Я візьму кувалду. Подумайся, Джулія, прошу тебе. Mm -hmm. Не може бути. Ковалда розбилася вщент. Твій план повністю провалився. Краще віддай мені чупачупс. Я знаю, як з ним поводитись. Плизнути mm -hmm. я б змогла. Mm -hmm. Ну Все, схоже, це надовго. Я вже не знаю, чим себе зайняти. Можливо, зробити манікюр? Готово. А що далі? Спробую подрімати. Ні, не виходить. Алексе, скільки можна? Давай прискоримо процес. Міла, зараз же поверни мій льодяник. Будь ласка, я й не думала його забирати. Просто хотіла трошки тобі допомогти. Який крутий пристрій. Так, я з'їм карамель набагато швидше. Клас, вона зменшується. Ну ось, залишилося зовсім трошки. Так і я зможу розкусити. Ди, дай мені чупачук. Який він маленький. Скажи, дякую, хоч би це залишилося. Дякую, Алексе. А це що таке? Тут є щось, окрім карамелі. Зрозуміла, це жуйка, клас. Ну ось, вона могла дістатися мені. Джулі, не варто надувати такі величезні бульбашки. О, ні, бульбашка лопнула. Алекс, схоже, ти мав рацію. Джулі заплуталася у жуці. А не здається, що пахне чимось тухлим. На мою думку, сморя виходить з-під кришки. О, Джулі, ти маєш рацію. Боюсь уявити, що там. Фу, яка смердюча риба. Але комусь все одно доведеться скуштувати цю рибу. Так що краще нам швидше розпочати. О, ні, я мушу її лизнути. А мені доведеться вкусити. Нічого, я найщасливіша. Ура! Ай, моя голова. По-моєму, немає жодного приводу для веселощів, Міло. -да! Якщо ти так не Алексе, давай я почну. До цієї рибки краще не наближатися. <рик> Ти що, передумала її лизати? <рик> так не піде. А раз зараз доведеться грати за правилами. <рик> Ні, я таки передумала. <рик> краще я не лизатиму рибу. Ти <рик> ще чому? Бо мені страшно. Але ж я не боягуз. Спробуй ще раз. Алекса, відпусти мене. Я лише допомагаю тобі виконати завдання. Я не просила мені допомагати. Ну все, тепер твоя черга. І тобі точно не викрутитись. Навіщо ти це зробила, Джулі? Огидно. Тепер ми квити, Алекс. Разом. Які гарні торти. Я готова вибрати декор для свого. Ого, Мармеладні черв'ячки? Чудово! Тільки подивіться, як їх багато. Ну що, тепер твоя черга крутити колесо? Боюсь, мені дістанеться щось менш смачне. І я так і знала. Справжні черв'яки. Огідно. Фу, які вони страшні. Я не можу покласти таке на свій торт. Нічого не вдієш, хочеш ти чи ні, тобі доведеться. Заплющу очі, щоб цього не бачити. Матуси вони рухаються. Це так жахливо. А чому так мало? Потрібно покласти все. Не думала, що ти настільки жорстока, Кейт. Я б вважала тебе своєю подругою. Так, не найкраще видовище, але я в цьому не винна. Такі правила. Я не хочу класти це до рота. Черв'яки ворушуються, такого мені точно не пережити. Гидко! Потрібно терміново заїсти це тортом без декору. Фу, все одно гидко. Він просочився присмаком черв'яків. О, ні, здається, у мене по обличчі щось повзає. Ні, тільки на це. Знову черв'яки. Як же вони мені набрили? Навіть у волосся стигли заповсти. Коли все це закінчиться? Чи можна акуратніше один черв'як, що не пролетів у мене просто перед носом? Добре, що ти все з'їла, а залишилися тільки мої мармеладні черв'яки. Краще декора не придумати. Упевнена, вони не лише прикрасять мій торт, а й зроблять його набагато смачнішим. Подивися, яка краса виглядає справді просто потрясно. А як це смачно? Ти навіть не уявляєш. Я готова з'їсти цілий торт за один раз. Кращого поєднання не вигадати. Ти ти могла б пригостити мене хоча б одним шматочком, будь ласка. Різ, що за дурниці? Можеш навіть не сподіватись. Іншої відповіді я й не чекала. Ну, нічого, зараз я тебе провчу, подружко. Це що, напад? Я можу постояти за свій торт. Подивимось, хто сильніше. Захищайся. Це ти захищайся, як вмію нападати. Ось це удар, а ти гарна. Заради торта я готова піти на все. Я програла. Мені не вдасться скуштувати торт. Я тобі ще це пригадаю. У мене дозрів новий план. Ей, ти що твориш, міло? На все, тепер весь торт точно твій. Ну і чудово. Грязнуля. Я знову готова крутити колосо першою. О, ні, мене зараз дує. Який сильний вітер. Не може бути. Це що перці чилі? Нарешті тобі дісталася гидота, а не насолода. Подивимось, як ти з цим впораєшся. Певне на цього разу удача буде на моїй стороні. Тобі дісталися мармеладні очі. Це не чесно. Це ще чому, все справедливо. Так вирішила доля. Подивися, як добре мармаладні очі виглядають на моєму тортику. О, так, це найкраще поєднання смаків. Я запам'ятаю цей торт назавжди. Я теж хочу спробувати його. Ще чого ти зі мною не ділилась, і я також не буду. Божевільна, ти мало не поранила мене. Зате тепер ти точно не будеш робити замах на мій торт. І навіщо мені ця виделка? Буду їсти руками. Так смачніше та швидше. Ще за один раз можна засунути в рот набагато більше. Уявляю, як це смачно. Не то. Та солодка мрія. Ти маєш рацію, але в нього є один мінус. Він занадто швидко закінчився. Залишилося тільки мармеладне око. А що, коли підкинути його та зловити ртом? О, ні, я промазала. Не розумію, як це сталося. Оце так, справжній подарунок долі. Мені таки вдалося спробувати мармелад. А тепер їж свій торт із перцями Чілі. Дякую, що нагадала про нього. Гаразд, почну з прикраси. До речі, виходить цілком непогано. Подивися, як добре поєднуються ці кольори. А тепер дізнаємося, який у твого торта смак. Можна було і без цього обійтись. Схоже, нікуди не дітись. Доведеться все скуштувати. Я вже відчуваю гостроту. Ні, мені не подобається. Ей, чому так мало? Бери одразу кілька шматків. Ось побачиш, нічого хорошого з цього не вийде. Не намагайся мене розжалобити. Доїдай до кінця. Сподіваюся, тепер ти задоволена? О, ні. Здається, зараз почнеться пожежа. Мама, я горю. Схоже, я таки переборщила. Не варто було змушувати її їсти весь перець. Тримайся, кейт, я тебе полию водою. Ух, як же добре. Дякую. Настала моя черга крутити колосо першою. Кактус? Оце так. Але ж він колючий. Як же я його їстиму? Секундочку. На мою думку, тут помилка. Колесо зупинилося на картоплі фрі. Гаразд, мохлювати не вийшло. Мабуть, мене не обдурити. Тепер я кручу колесо. Інтуїція нагадує, що я отримую щось смачне. Жуйка! Моє чуття мене не підвело. Нічого собі, як багато різновидів. Ти могла б дати і мені хоча б одну спробувати. Ну ні, я сама хочу скуштувати все. Думаю, якщо поєднувати кольори, вийде дуже красиво та яскраво. А як пахне! Ледве стримую, щоб не з'їсти. Виходить, чудово. Мені хотілося потримати такий торт. Не обов'язково використовувати усі жуйки для декору. Одну можна з'їсти просто так. Так, ти маєш рацію. Дивись, у мене вийшло серце. Так, дуже мило!» Думаю, воно чудово завершить всю композицію. Це геніально! Ти чудовий декоратор. Дякую. Нарешті прийшов найголовніший момент. Можна спробувати те, що в мене вийшло. Не сумніваюся, що це дуже смачно. Отак, ти маєш рацію на всі 100%. Я не зупинюся, доки не з'їм все. Кейт, але ти вся забруднилася. Де твої добрі манери? Зізнайся, ти просто мені заздреш. Я зовсім забула, що із жуйки можна надути міхури. Можливо, варто зупинитися. Цей міхур мене лякає, він дуже великий. Ну все, я маю покласти цьому кінець. Вибач, ти що наробила, міло? Через тебе я вся у жуйці. Все обурливо. Але ти сама винна, я попросила тебе зупинитися. No. О, ні, ай! Який колючий кактус! я не можу його їсти. Придумай щось, це твої проблеми. У мене є ідея. Спробую втілити її у життя. Ні, боюся, ці ножиці не підійдуть. Треба щось менше. Ці теж занадто великі. А ось манікюрні якраз час зробити моєму кактусу стрижку. Ці колючки йому явно не йдуть. Так ось у чому полягав твій план. Геніально! Дякую, сподіваюся, тепер я зможу з'їсти свій торт із кактусом і не поранитися. Але чому так довго? Я вже засинаю. Ей, прокинься, що ти собі дозволяєш? Мені боляче, скоріше прикрашай свій торт і їж. Придумала. Треба потерти мій кактус на терці. Тоді використовувати його для декора буде набагато зручніше. Подивися, який рівний шар. Я чудово впоралася. Рада за тебе. Настав час дізнатися, як це на смак. Кактус трохи гірчить, але загалом непогано. Ось і чудово. Ого, скільки мармеладних очей. У вас їх багато, а мені дісталося лише одне. І це взагалі не смішно. Це взагалі не смішно отримуй. Хоча, може, око й одне, але воно все одно дуже смачне. Здається, Міла засмутилася. Думаю, її розвеселить мій пранк. Сподіваюся, він не видасться їй надто жорстоким, але мені здається, що це й неймовірно смішно. Міло, дивись, що я накоїв, як же боляче. Око його більше нема. Що? Який жах! Прибери його від мене подалі. Ви що творите? Я задихаюся. Ніло, через тебе Джулі постраждала. Вона ж дихати не може. <гум> Яка смакота. <гум> а, Звідки тут око? Яка гидота! <гум> Після божевільного пранка з'їсти смачне мармеладне око це саме те, що мені необхідно. Okay. Згодна. Я теж хочу якнайшвидше з'їсти свої смакоти. Дивіться, які у мене величезні очі. Алекс, а ти чого чекаєш? Я зараз сама твої очі всі з'їм. Ще чого. Я і сам зі своєю купою смакоти впораюсь. Може, ти зі мною поділишся? Теж, ми ж друзі. Дівчатка, навіть не намагайтеся, все одно я нікому з вас нічого не дам. Що відбувається? Я надто добре бачу. Окастий Алекс. Чому у всіх так багато смаку, а в мене лише одна шоколадка Твікс? Сподіваюся, вона хоча б смачна. Гей, я тобі не відро для сміття, щоб у мене кидатися. Що ти ниєш? Поводишся як маленька дівчинка. Mm. У мене з'явилася одна ідея, як розділити шоколадку на декілька смачних частин. Мені допоможе піла. Сподіваюся, ти знову не заплачеш, алекс. Отримуй твікс. Mm. Головне нас не зачепи своєю пилкою. Мені не потрібні. Ця пилка призначена для шоколадки. Готово. Яка смакота! Найсмачніший тлікс у моєму житті. Прийшла і моя черга їсти шоколад. Але спочатку потрібно позбутися обгорток. Тепер можна приступати до їжі. Смачно, навіть дуже. Але чогось не вистачає. А знаєте, з чим ідеально поєднується шоколад? З молочком. Ай! Чому все летить мені в обличчя? Це надзвичайно смачне поєднання. Шоколадне молоко, твікс, справжній шоколадний рай. Не хочеться, щоб шоколад закінчувався. А ви чого дивитесь? Алексе, ти б теж уже міг почати їсти? Я саме придумав одну класну ідею. Просто шоколадки це, звісно, смачно, але нудно. Набагато крутіше збудувати з них величезну вежу. Як сполучений елемент, відмінно підійде нутелла. Олекс, ми й не знали, що ти можеш збагати таку вежу. Звичайно, я й не на таке здатний. Сподіваюся, ця вежа поб'є якийсь небудь рекорд. Дуже мені хочеться, щоб всі про неї дізналися. Вона така апетитна. Краще ми її просто з'їмо. Що ви робите? Чому башта трясеться? Ви ж її розвалите. Алекс, пробач нас. Просто шоколадки дуже смачні. Все добре, мене врятував шолом, хоча башту шкода. Вау, тут ціла гора чіпсів і вся моя. Так, вже у вас чіпсів багато, а мені дісталася одна дуже маленька чіпсенка. Я її навіть розглянути нормально не можу. Це можна зробити лише за допомогою лупи. Nice. Зразок виглядає апетитно. Думаю, мені дістався дуже смачний екземпляр. Потрібно перевірити це емпіричним шляхом. Смачно, але ще дуже мало. Алексе, твоя черга. Нарешті я якраз встиг зголодніти. Хто так закриває чіпси? Так їх ніхто навіть відкрити не зможе. Без додаткової допомоги тут не обійтись. Ось тепер інша річ. Зараз я покажу майстер-клас. І ви дізнаєтесь, як треба їсти чіпси. Хоп! Готова. Смакоті. Ща. Так, чіпси в прямому сенсі дивовижні. Нарешті настала моя черга їсти цю смакоту. Ей, акуратніше! Боляче ж. Вибач, але я нічого не можу зробити. Чіпси дуже смачні. Ей, вистачить, у мене і так голова болить. Мене рятує шолом. Я майже не відчуваю ударів, але я знаю, як ми можемо її провчити. Достатньо просто розброїти цей замок із чіпсів за допомогою машинки. Смачно, але дуже важко. Тільки не броколі. Що за дивне насіння мені дісталося? На смак воно просто огидне. Але здається, я знаю, що з нею треба робити. Якщо я посаджу зернятку і буду за ним доглядати, то воно обов'язково перетвориться на щось смачненьке. Саджаєш ти, а страждаємо ми. Досить нити. Я майже закінчила. Скільки ж мені доведеться чекати, поки воно виросте? А чого ви чекаєте? Ви точно встигнете розібратися зі своїми броколі? Мене від одного виду нудить. Фу, у роті наче кішка, вулична пройшлася. Смердить жахливо. Все треба чимось запити. Ану стояти. Мені якраз потрібна вода, щоб полити насіння. Щось відбувається, воно трясеться. Сподіваюся, це безпечно. Оце так. Джулі виростила собі броколі. Так, урожай так собі. Тепер тобі доведеться його їсти. Виростила на свою голову. Ну, як, смачно вийшло. Ні, огидно. Oh, uh, і з мене сміятися. Міла, тепер твоя черга. Ні, я не хочу їсти цілу купу броколі. Може, вийде його позбутися? Дивіться, там Мікі Маус. Де? Які ж ви наївні. Тепер потрібно встигнути позбутися всього броколі. Ану стояти, вважаєш ти найрозумніша? Якби не так, спеціально для тебе я зловлю всі твої броколі. З'їла. <гум> а ось те, що ти викинула. А я думала, ми друзі. Друзі не обдурюють один одного. Тож приємного апетиту.